Шановні глядачі, підписники, родичі, колеги, олігархи, депутати, всі, коротше, мої знайомі, всіх вітаю. Я приїхав в місто Плейнвіл на готель, який вже я працював над ним. Я засиліконив все по верхам. Залишився тут перший поверх, перший шов, тому що другий, третій зроблений. І все отут на лісах. Ого, тут роботи мені робити. Тут є що робити. Дня два, два з половиною. Всі шви по синьому, по білому, по сірому, всі вікна. Раз, два, три. Раз, два, три, дев'ять вікон. І там вікон п'ятнадцять. Ого, ого. Не гаємо часу. Залазимо на ліса. І повністю підготовлюємо все для силіконення. Дивіться. Я зараз залажу, знімаю весь тейп, запихаю оцей поролон, шви між вікнами, між поверхами. Все-все, всі шви. А потім беру силікон і просто його силіконю одне за одним. Так в мене швидше виходить. Я на висоті на скафолді. Все місто як на ладоні відкривається. Просто неймовірна панорама на трейлерний парк, на parking lot дилера Chevrolet. Просто супер. Ну, це займе час. Чому це мекси не зробили самі? Їх нема зараз на об'єкті. То це вони повинні робити. Такий прораб до того не може вийти з своєї будки з офісу і пройтись кругом об'єкта, подивитись, хто тут працює, хто не працює. Мені тільки що з офісу дзвонять, кажуть, коли ти будеш на об'єкті? Я кажу, в смислі, коли я вже на об'єкті. Builder не може обійти, побалакати лично до мене, він дзвонить в офіс, і мені треба вислуховувати, де я є. Обідній час, але дивіться, які хмари, зараз дощ насувається. Блін, як завжди, щось та перебиває робити. От натхнення є, є швидкість, є темп, робота йде. Він зараз дощ херяче, намочить мені всі стіни і все. Силікон не прилипає. Треба чекати, поки висохнуть стіни.
Нефіговий дощик пішов, я вам скажу. Мені кажеться, ця хмара щас швидко пролетить. І знов буде сонце, але ж все ж вже мокре. Коротше, все мокре, все капає, все тече. Тут водостьоки з криші. Всі оці шви мокрі, вікна, рамки мокрі. Куди цей силікон простане? Нічого, я забиваю поролон, шви. Багато ще тейпи, пластика цього знімати. Як це все побросали, поїхали. Їх сьогодні нема на об'єкті. Коротше, все почистив, всю пленку поздирав, позапихав резинки скрізь. Все мокре, влажне. Під пленкою була волога, резинка мокра, е, пінопласт цей фініш мокрий. Парко після доща, капець як. Жарко, парко, мокрий повністю. Шорти мокрі. Все мокре, противно. Хочеться в душ передягнутися в сухе. Так, робота залишилась в мене на завтра. Завтра я все на скефолдах закінчу. Я впевнений собі, я вже знаю свій темп і знаю, як я об'єм роботи роблю. І післязавтра треба поробити вікна по першому поверху. Не знаю, чи в мене хватить поролону на шви. Якщо хватить поролону бейкерату, то буду і шви робити. Все рівно в п'ятницю вихідний, офіційний, ну я не знаю, можливо, я особисто буду десь і працювати. В п'ятницю четверте липня, День Незалежності Америки. Ділер Ford. Тут я бачив ділер Dodge. Давайте заїдемо, подивимося. Скільки тут коштують тачки, джіпи, рами, Крайслери, джип Grand Cherokee. Я тут бачив, стояв білий Grand Cherokee. Без хрому, матовий. Де він, де він, де він? Ось він. Прикольний, да? Білий офігенний, Limited. Це на одну вища комплектація, ніж у мене. Блін, та тут води хто наскільки. Ну, тут резина краща. Ну, це, напевно, новий. Чи беушний. двадцять п'ятий рік. Це нова. Нова тачка. Да. Тормоза можна поняти. І по цьому всьому можна поняти, що це новий автомобіль. Офігенний. Може, його хтось купив?
Ну, білі смотряться. І чорні он смотриться. Чорний стоїть. Скажіть, чорний понарядніше, так же ж? Чорний офігенний. двадцять п'ятий рік, новий автомобіль, все зачинено. Чи немає стікера на вікно, скільки він коштує? Блін, треба було собі чорний брати, чекати, не купляти серебристий. Чи поїздити півроку на серебристому, потім поміняти на чорний. Чорний офігенний. Хай хоч на ньому більше пилюка сідає, він більше брудниться і всякі царапинки видні. Мені чорний подобається. Воно дивіться, яке брутальне стоїть зло. Зло чорне. Ну ось стоїть чийсь серебристий, але це короткий, ну передок такий, як і в мене. Ні, ну теж прикольно. Прикольний, прикольний, я нічого не скажу. Чорний просто тема. Цього разу хоч попався нормальний готель, нормальний номер, Baymont Inn готель називається, не так як минулий раз був в Мічигані. Містер Джексон. Quality Inn готель, але він такий затяганий, там просто все липке, все брудне. І навіть я вночі спав і до мене хтось ламився в кімнату. Добре, що я закрив її на цеп. Якщо б я на цеп не закрив, хтось би зайшов до мене в кімнату. Добрий ранок. Настав новий день. Відправляємося повністю силіконити всі вікна. Зустрінемось на об'єкті. Я, коротше, силіконю, вони прямо за мною знімають скефелди. У мене залишилось другий поверх і один шов. На цьому все. Завтра їду у Вісконсин. Виселився з готеля. На роботі тут багато нічого не знімав, тому що я реально херячив ці вікна, ці шви. Зараз четверта вечора, я закінчив. Додому їхати три години.
Today, sir? Very well, I thank you. Run away, run away. Let's sing it again. Where is Thumbkin? Where is Thumbkin? Here I am, here I am. How are you today, sir?
От я і в Вісконсину їду вже годину, залишилось сорок хвилин, буду на об'єкті.
Я під'їжджаю до об'єкта, зараз тут з правої сторони вже паркінг буде. Пам'ятаєте, тут великий об'єкт. Я їду в шортах, але тут потрібно ходити в каски, в спеціальному взутті, в штанях і в зеленій жилетці або в зеленій футболці салатовій, спеціальній для будівництва. То, як ви пам'ятаєте, тут силіконив по цеглі шви і вікна. Тому вікна я тут засиліконив, а приїхали силіконити все по цеглі, всі шви. Зараз я приближу, вам покажу. Ось бачите, один шов, другий шов, третій шов, коротше, де стикається коричнева і ця жовта цегла. Всі ці шви, це де, де він. Роботи мені десь на день, тому давайте в швидкому темпі закінчили і поїхали додому. Я передягаюсь і йду працювати. Я розумію, що це закон, правила. На будівництві має бути все чітко, безопасність перше за всього, але мені не подобаються такі об'єкти. Ця каска, вона потієш, резинка, це, це не резинка, це тряпка, натирає, потім голова чухається. Ой, нічого не можу зробити. Робота є робота, її не вибирають. Треба робити те, що ми маємо. Силіконить мені подобається загалом. Через то я це і роблю. Так сказати, не важка робота, просто на будівництві треба лазити по багнюці, тягати драбину. Таке. Так, пістолет узяв. Це єсть, це єсть. Там он наш трейлер. В трейлері силікон і драбину забираю, і все, йду на об'єкт. Поролон у цьому пакеті. Беремо цей силікон. Sandalwood і Window Bronze. Те, що мені потрібно. Мені потрібно дві руки. Тому слідуючий кадр буде якийсь процес роботи. Я розпочну з цього кута, з цієї чорної цегли і буду йти кругом цього будинку туди, в ту сторону, тому що там вже цегла помита. А тут з цієї сторони тут наші українці кладуть цеглу. Хоча вони і тут помили. Да. А, вони вже все помили. Я можу тут це все по периметру робити. Неважливо, з якої сторони.
І в яку сторону йти. Чорної цегли менше, в основному все біжева. Є що робити. Ось воно зроблено. Нічого не вилазить на цеглу, все акуратно, все охайно. Я думаю, прораб задоволений. Коротше, менше трандіть треба робити. Друзі, вже п'ята вечора. Я збираюсь вже трохи, бо на сонці так задовбався сьогодні за цілий день. Просто вже сили немає. Сонце так забирає сили, жара ця. Я, коротше, пройшов торцеві стінки і одну оцю стіну. Завтра залишилось зробити повністю цю стінку, тільки шви. Ну і ці крючки до балкона, що в цеглі виглядають. Вікна ці ще я не робив, що з тієї сторони, що з цієї. Тому що як буде балкон, я їх зроблю з балкона. Чи на драбині лазити. Драбина в мене не достає до самої вершини. А тут шви буде незручно робити, тому що тут багато всякого лахміття накидано. І драбину незручно ставить. Нічого, якось розберемося. Дивіться, тут ще бетон заливається, буде ще одне приміщення. І там он стіни відніються, одне приміщення вже будують дерев'яні. Клабхаус, це я засиліконив. Коротше, цю сторону завтра завалить і все. А я тут буду ночувати в Мілвокі. Знову без речей, знову нема ні зубної щотки, ні пасти. Нема нічого, просто я і все. Треба купити щось поїсти в готель. На цьому все. Знову зарядка сама. Більше немає нічого. Виделку попросив на фронтдескі. Вид з вікна, до речі, готель знаходиться біля аеропорту. І тут можна побачити зліт і посадку літаків. Друзі, добрий ранок. Дивіться, день сурка. Знову одне й те саме. Поробив, пообідав, поробив.
Ні. Прокинувся, поробив, пообідав, поробив, поспав, прокинувся. Сьогодні знову я на цьому об'єкті. Передягаюсь, зараз одягаюсь, обуваюсь, вдіваю свою каску, беру інструменти. Драбину я лишив на об'єкті, зараз подивимося, чи вона там, чи її вже хтось украв. Беремо цю діч, надіваємо на себе, запрягаємося, коротше. Це лопатки і пістолет. Я беру ручний, тому що ручний я добре чувствую своє натискання і рівномірно накладаю силікон на шов. Тому що цей, в ньому є режими, але коли я ставлю на двоєчку, то він дуже повільно лізе. Коли на п'ятерку, то він дуже просто накладує через щур багато. Цим не зручно. Цим зручно тільки на готелях, на, вели... на вікнах, де шви широкі, і також між поверхами шви широкі, цим пістолетом зручно. Отак ось. Работає. Браток. Let's go and see. Ось моя драбина, її хтось виставив, коротше. Мекси красять, шпаклюють. І силікон десь вони виставили. Всегда щось так беруть постійно, переставляють, прибирають. Закумарили. Офігенний чорний Grand Cherokee. Друзі, проїхав я почти в даунтаун Чикаго. Привіз матеріал наш, загрузили їх в контейнери. Ось, тому що на ніч треба їх зачиняти, щоб нічого не покрали. І будемо робити ремонт цього приміщення. Тут вже десь два мексиканця працюють. Зараз я піду подивлюся, знімають панелі оці ось коричневі. Потім будуть е, pressure washer повністю цього будинку мити. І потім будуть фарбувати. Буде просто оновлений фасад. Нічого такого специфічного. Тут двіжуха, я еле сюди проїхав. Трафіки зранку. Всі спішать на роботу, всі їдуть, всі сигналять, всі тормозять. What's up? Amigos?
Добре.
Довіз матеріал, а зараз я проїхав на готель Ромовіль. Закінчувати вже перший поверх. Залишилось мені зробити шість вікон. Але зараз вже обідній час, я тут приготував для себе силікон, свої пістолети, ось вікна.
Друзі, всім вітання із штату Вісконсин. Що я тут роблю? Я приїхав на ресторан Culver's. І що я тут маю робити? Я маю робити силікон, де сходиться пінопласт і фіс-фініш. І камінь, як завжди. Добре, що тут вже двері і вікна пороблені, хтось робив. Не я. А мені тільки поробити оці колони в основному. Усі з верха до низу. Їх тут не так сильно багато, типа. Літня тераса буде, напевно. Тепер на драбині буде тяжко лазити, і ці козирки поставили. Тут трошки буде складно це зробити, але я там бачу підйомник. А як ти на ньому сюди заїдеш? Хіба що сюди на траву, на землю можна заїхати. Підйомник і стрілу витягнути, і там доробити. Так, потрібно знайти прораба, представитись, сказати, що я приїхав, силіконить, і спитати, чи можу я цей підйомник використовувати. Я маю ось розкладну свою драбину, і вона розкладається, я говорю, достає тільки до цієї колони. Я зустрів з прорабом, оце його стоїть трейлер, у нього на криші там он виїзна драбина, та що вгору піднімається на вірьовки. Мені просто треба буде достати туди. До речі, Culver's – це один із фастфудів американських, таких як Макдональдс, там Burger King. І тут дуже смачні бургери і креветки. Креветки з коктейль соус. Просто, ну, воно, правда, смажене, не корисне, але раз та можна. Гарбічку зробив. Уже почти половину будинку зробив. Колони так будуть виглядати. Тут вже хтось силіконив до мене. Дивіться, тут більш-менш окей зроблено, розглажено лопаткою. Тут взагалі нічого не розглажено. І це ось недавно було зроблено вчора, напевно, тому що свіжий силікон, ніхто нічого не розглажує, всім по барабану. Американці роблять. Тут ось також було вже зроблено до мене, не знаю, хто це робив. Під тейп, було наклеєно тейп. І я з своєю лопаткою тут робив. Підйомник зайнятий, це ті, хто кришу робили, руферси пользуються. Я тут ось на криші лажу. Опасно дуже, але хто не ризикує, той нап'є шампанського. Коротше, вон підйомник стоїть, чувак. Я попросив чувака, він мене тільки щось сюди підняв, я зробив цю колону, тому що за цією криші я не можу поставити драбину.
І тут, тут я на великій драбині зробив. Зараз злізу. Мені залишилось три колони, і я закінчив. Тільки що пройшовся з прорабом. Знімати мені було незручно, я з ним пройшовся, він зацінив, сказав, що да, все добре, поблагодарив, що приїхав, все зробив швидко і якісно, і гарно. Все, я тепер з чистою совістю повертаюсь додому. Зараз вже друга година дня. Додому їхати дві години, якраз на цілий день ця робота зайняла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступного відео.